Здоровенькі були, пані та панове. Ну і нарешті розгляньмо нечисленні етноси півночі та Далекого Сходу. Оце ось їхній ареал розселення, за винятком, звичайно, якутів. Почнемо з чукчів. Ось фіолетовим показано фіолетовою барвою народ чукчів на карті. Радянські люди пригадують безліч анекдотів саме про чукчів, цілком у давніх традиціях московитів, які свій побутовий нацизм, як фундаментальну рису світогляду і культури, дуже явно виражали в анекдотах про представників підкорених народів, де тих наділено певними негативними штампами. Зокрема, естонці в них тупо гальмують, українці жадібні й хитрі, грузини гіперсексуальні й гомосексуальні, <laughs> євреї величезні шахраї, молдавани глупі, ну а чукчі дикі первісні люди, які не бачили телефона, які в унітазі палять вогнище, а в залі квартири влаштували туалет. До речі, саме, самі чукчі завжди трошки ошелешено сприймають ті анекдоти, адже все це геть не перетинається з дійсністю, по-перше, а у відсталості та неохайності саме московити неперевершені. Втім, пересічні українці майже нічого не знають про народ чукчів, як, власне, і про більшість інших народів так званої Російської Федерації, окрім московитів. Ну, трохи знають про чеченців і татар, а тепер оце ще й бурятів з тивинцями. Серед нечисленних північних народів саме чукчі близько сто п'ятдесяти років вели оборонну війну проти загарбників московитів, навіть завдавши тим декілька дошкульних поразок і змусивши московитів відмовитись від прямого воєнного підкорення. Натомість Російська імперія переформатувала свою експансію там з відверто силової на переважно торговельну. Перепис тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року показує загальну чисельність чукотського народу в чотирнадцять тисяч осіб. Всі володіли рідною мовою. Безпосередньо в Чукотському окрузі вони складали п'ятдесят чотири відсотки населення. Перепис дві тисячі двадцять першого року вже дає такі дані. шістнадцять тисяч осіб назвали себе чукчами, в Чукотському окрузі це двадцять вісім відсотків. З них сім з половиною тисяч назвали чукотську мову номінально рідною, але тільки чотири з половиною тисячі заявили про володіння чукотською мовою. Тобто тільки чверть народу володіє мовою, безумовно, у вигляді суржика. Але проблема глибша. Молодші покоління, навіть пасивно розуміючи мову батьків у побуті, стають масово російськомовними, що досить ясно показує майбутнє мови.
Бачте, доля нечисленних народів півночі, Сибіру та Далекого Сходу дуже подібна. Ну от, наприклад, найбільший з тих народів – ненці. Ось їхній ареал розселення. Має близько п'ятдесяти тисяч осіб, і десь двадцять дві тисячі з них визнали ненецьку мову рідною, тобто близько сорока відсотків. По сусідству чималий е, народ північний ханти мешкає. тридцять одна тисяча хантів, з них дев'ять з половиною тисяч заявляють хантийську мову як рідну, це тридцять два відсотки. Проте зазвичай число тих, хто реально володіє мовою, набагато менше, подібно до вище наведеного прикладу з чукчами. Все приблизно однаково. От дуже промовистим прикладом, наприклад, може бути становище нанайців, далекосхідний народ. Ось тут. З одинадцяти з половиною тисяч етнічних нанайців на території Росії заявили про володіння рідною мовою тисяча чотириста осіб, але дослідники е, твердять про всього двісті-триста осіб, реальних носіїв мови, і це все старі люди. Коло них проживають удегейці. Зосталося тисяча триста осіб, з яких рідною мовою удегейську назвали півсотні старих, і вони тільки просто номінально її назвали, вони вже її не використовують. Коло них ульчі проживає народ маленький. Менше трьох тисяч осіб, з мовою те саме. На Сахаліні є народ нівхів, три тисячі вісімсот осіб. Ну, чималий за цими мірками народ евенків. Ось він такими клаптями проживає в Сибіру, ну, частково в Якутії. Тут є ось тут Евенкійський автономний округ. Е, е, кількість тридцять дев'ять тисяч. Е, тільки сім тисяч нібито володіють евенкійською мовою. Е, споріднений з ними народ евенів. Ось о, знову ж, ось о, і ось о, таким темно-синім позначено, анклавами живуть. двадцять тисяч осіб, з мовою те саме, вона вимирає. На Чукотському півострові і прилеглих теренах проживає народ коряків. сім з половиною тисяч осіб. Тільки п'ять відсотків старих людей володіють мовою етносу. Тут же на Чукотці є рештки народу ітельменів.
Дві з половиною тисячі людей, але передача мови від батьків до дітей припинилася ще п'ятдесят років тому. Тож зостається пару десятків носіїв, стариків, але мова вже приречена і помре разом з цими людьми. Ось ескімоси на Далекому Сході, на краю Чукотки. тисяча шістсот осіб. Є чуванці на, на Чукотці проживають, вісімсот осіб. Юкагіри тисяча вісімсот осіб. Найпівнічний серед тюркських народів Долгани. вісім тисяч осіб. Близько півтисячі осіб ще нібито володіють долганською мовою. Ось в Сибірові є народ кетів. Близько тисячі осіб, десь сто п'ятдесят людей нібито володіють кетською мовою, але це вже насправді якісь уривки. Селькупи. чотири тисячі осіб. Ось тут Мансі, дванадцять з половиною тисяч осіб. На Кольському півострові є рештки народу саамів, півтори тисячі осіб. Отут є анклав решток народу тоф, тюркський народ тофаларів, сімсот осіб, майже втрачена мова. Ну, власне, що можна сказати? Асиміляція деяких етносів. Отут на Далекому Сході є рештки ороків чотириста людей, чи орочів п'ятсот людей. Дійшло до того, що в якомусь національному селі зорганізували етнографічні декорації для туристів, ну, для заробітку. Знайшли якийсь старезний словник національної мови і відтіля вчили пісні, якісь штучні промови, позаяк рідну мову втратили вже абсолютно усі. Загальна перспектива цих нечисленних етносів передбачувана. Повільне або швидке зникнення залежно від рівня, так би мовити, ізольованості тих етносів або їхніх частин. Втративши мову, відтак відірвавшись від етнічної культури, люди в найближчих поколіннях цілком інтегруються до, до номінантної, до домінантної нації, остаточно усвідомлюючи себе її представниками, навіть будучи расово явно відмінними.
От. Ну, власне, це ми спостерігаємо просто зараз. Ми, залаго... ми отже, загалом перелічили і оглянули народи і етноси нинішньої так званої Російської Федерації. На позір їх так багато. Серед них є народи чималої кількості, є просто історичні народи з традиціями колишньої державності, є народи, що в більшості досі ще зберегли свою мову живою, що на власних етнічних теренах складають абсолютну або переважну більшість. От. Ну і в наступному п'ятому блоці ми, виходячи з наших знань про етнографію так званої Російської Федерації, спробуємо спрогнозувати, які національні утворення е, можуть стати незалежними державами, які народи здатні е, стати незалежними, а для яких це втрачено назавжди. Дякую за увагу. До наступних зустрічей в ефірі.